Вчителі, колеги, рвіться вперед, ідіть, ламайте шаблони і пам'ятайте, що ну хто як не ми.
Тобі не здається, що якраз от в цьому, в цьому і пріоритет має бути, що прогресивні представники, зокрема, не лише освітньої сфери, а в різних, в різних напрямках, вони мають все ж таки також підсилювати один одного. Тобто ідея наша про подкасту – це якраз робити це підсилення, допомагати інколи тим, хто, наприклад, вагається, хто не готовий бути публічним, але хто також має оце внутрішнє відчуття, що окей, тут щось не так, і вже це не так тривалий період, і з цим потрібно щось робити, і допомагати гідно почуватися в професії. На мою думку, це супер важливо.
Коли я вперше побачив про подкаст, ну я просто скандував стоячи і казав, це браво. Ну це не тому, що я там, я не писав, що комусь там вау, супер, але я б розумів, що це те, що має бути. Сьогодні подкаст є про все.
Угу.
Про все.
Да, говорять про що завгодно, але, але подекуди, ну, мені не вистачає наповнення.
Ну,
От я, власне, завжди більше за наповнення, ніж за форму.